Слава Ісусу Христу! Хеллоуін перекладається дослівно як вечір всіх святих. Сьогодні, 1 листопада, Римо-католицька церква вшановує День всіх святих. Це є згадування всіх святих, які послужили Богові, які своїм життям наближали Царство Боже на цій землі і які зараз вже є прославлені в небі. Східна церква, зокрема греко-католицька, православна, має це свято у першу неділю після зіслання Святого Духа, і тоді є неділя всіх святих. Отже, в чому є проблема святкування теперішнього так званого Хеловіну? В тому, що людина спотворила суть цього свята з допомогою Злого Духа, звичайно, в той самий момент, коли християни, якщо ми себе, звичайно, вважаємо віруючими людьми, повинні вшановувати всіх святих, до них молитися про заступництво, їх прославляти, просити їх допомоги, в той самий момент ми, спотворивши це свято, більшість християн на Заході, в Америці, в Європі, і ця тенденція йде так само і до нас, особливо це молодь, діти, приймають запрошення вже не від Бога вшанувати вечір чи День всіх святих, але приймають запрошення від диявола, який спотворив це свято і запрошує нас приймати участь у поклонінні всякій нечисті, злу, злим духам, вампірам, мерцям і тому подібному. І в тому є проблема, в тому, що ми не приймаємо в цей день участь у тому, до чого запрошує нас Господь Бог, але приймаємо запрошення від диявола, який <clears throat> запрошує нас не прославляти святих, які є в небі, але прославити його, його слуг, всяку нечисть, творити поклоніння культу смерті. І в тому є проблема. І навіть якщо ми не сприймаємо серйозно це перевдягання, навіть інколи можна побачити, що в дитячих садках дітей передягають якісь такі нібито невинні костюми, там якісь павутинки, диньки носять, <clears throat> якісь там скелетики на себе надівають, трошки лиця розмальовують. І це все так виглядає ніби невинно. Ну, ми нічого такого поганого не робимо, ну, таке свято, така традиція. Але маємо розуміти, що коли ми в той день не молимося до святих, Коли ми їх не прославляємо, але навпаки починаємо приймати запрошення від того, хто спотворив це свято, тобто від Злого Духа, від диявола, ми приймаємо участь в тому, до чого він нас запросив. І чи це може пройти безслідно? Дуже часто ні. Тому що, за свідченням екзорцистів, саме після Хеловіну дуже багато людей потім звертаються до екзорцистів з проблемами духовними, які з'являються в їхньому житті. Адже зло, воно діє через різні символи, через різні елементи, в тому числі елементи цього спотвореного Хеловіну. І коли ми приймаємо участь у цьому святкуванні, в лапках, ми запрошуємо зло в своє життя. Чи хочемо ми мати проблеми потім з нашим ментальним здоров'ям, з нашим психічним здоров'ям, з нашою душею, яка стає опанована злом? Напевно, що як віруючі люди не хочемо. Тоді не приймаємо участі, як каже апостол Павло, не приймайте участі у безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Тому ми, як віруючі люди, завжди маємо розуміти, хто запрошує нас до того чи іншого свята, чи Господь Бог, чи якась інша сила. Якщо це не є Бог, а інша сила, тоді утримаємося і стримаємо інших від цього святкування, щоб не принести великої шкоди для нашого життя. Амінь.